Жировий гепатоз – це тихий вбивця, який руйнує вашу печінку без вашого відома. Звучить страшно, але насправді так і є. Справа в тому, що печінка не болить і не подає ніяких ознак до певного часу. Якщо у вас є на язиці жовтий наліт, якщо у вас часті головні болі, тошнота, у вас дискомфорт у шлунку, у правому підребер'ї, можливо, вже почалися проблеми із тиском, зі сном, це означає, що ваша печінка подає сигнали СОС. Справа в тому, що організм перевантажений токсинами і печінка вже не справляється зі своїми функціями виведення. Багато людей, коли мають проблеми з печінкою, забирають зі свого раціону харчування жири. Але насправді печінка боїться не жирів, а вуглеводів. Якщо у вас є проблеми з печінкою, це означає, що у вашому раціоні харчування занадто велика кількість вуглеводів. І неважливо, звідки ви їх взяли – з цукерки, тістечка, з печива, з хліба, чи з макаронів, чи з каш, чи з картоплі, чи зі фруктів, чи з меду. Все одно це руйнує вашу печінку. І дієти тут вам не допоможуть. Дієти не допоможуть вам оздоровити вашу печінку. Її можна відновити лише за допомогою п'ятикрокової системи, першим кроком якої буде встановлення водного та лужного балансу, що забезпечить активізацію обмінних процесів у вашому організмі і виведенню токсинів. Другий крок – це корекція харчування. Воно має бути ситне, смачне, корисне, і при цьому ви маєте позбутися зайвих кілограмів і набратися багато енергії, а також покращити свої процеси травлення. Тому в своїй групі відновлення здоров'я я навчаю цього харчування, у якому ви забираєте некорисні продукти, замінюючи їх корисними, для того, щоб ви не страждали, а були задоволеними і ситими. При цьому я навчу вас комбінувати правильно у вашій тарілці і поєднувати продукти, щоб всі ці процеси, про які я сказала, відбувалися. Третій крок – це відновлення жовчовідтоку, адже від цього буде залежати стан вашого всього шлунково-кишкового тракту. Четвертий крок – це очищення організму від бактерій, вірусів, паразитів, гельмінтів, грибів і так далі. Без цього кроку неможливе відновлення печінки і взагалі вашого здоров'я. П'ятий. Обов'язково зверніть увагу на відновлення ваших циркадних ритмів, адже інакше у вас будуть постійні гормональні збої, які будуть приводити до надмірного апетиту, до вживання солодощів, великої кількості вуглеводів і набору зайвої ваги. І після ось такого очищення, коли ми вже забезпечили в нашому внутрішньому середовищі можливість регенерації печінки, ми починаємо давати їй вітаміни, мінерали, амінокислоти, поліненасичені жири, продовжуємо вживати рослинні ферменти, лужну воду та антиоксиданти. І все це допомагає відбудуватися печінці за кілька місяців на клітинному рівні. Вже багато моїх клієнтів отримали відновлення здоров'я своєї печінки, всього шлунково-кишкового тракту, а також серцево-судинної та нервової системи. Як це зробити? Хочете цю систему? Пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі, і я допоможу вам її пройти та отримати власні результати.